Так, друзі, всім привіт! Виїжджаємо ми з квартири. Зняла я огляд, буде на каналі. Ми рухаємося далі. У нас ще до обіду є час. Виїжджаємо до 10-ї, зараз 10:10. У нас є час ще погуляти. Паркінг оплачений у нас для автівки до 4-ї. Так, отже, ми виїхали, наші речі. Іван пішов за автівкою на паркінг. Паркінг він завчасно забронював, завчасно ще до нашої поїздки, коли орендував житло і орендував місце. Не знаю, за яким критерієм обирав, чи тому, що найближче, чи тому, що дешевше, але на 5 днів орендовано було, і автівка там знаходилась. Зараз він сюди під'їде, ми повантажимо наші речі, і він знову поставить автівку на паркінг. І ми плануємо погуляти хоча б ще 2, 3, 4 годинки, у нас точно є. Повертаємося додому, їхати нам 7 годин, ну, якщо будемо зупинятися, то ж 7-8 годин на дорогу витратимо. І було б бажано хоча б до 12-ї ночі приїхати. Попереду ще в нас буде неділя, будемо відпочивати вдома перед робочо-учбовим часом. Якийсь візочок Ікеї тут опинився. Цікаво. Така історія. Сьогодні я не пішла в спортзал, вирішила, що 3 дні поспіль достатньо, можна перепочити. Завтра вже там в карбоні відновлю тренування, плюс хотілося відпочити як слід перед ще одним днем насиченим, ну і дорогою в тому числі. Так як нам в 10-й треба було виїхати, підйом був о 8-й родини, я встала раніше, приготувала сніданок, тож в мене не так багато часу було на спортзал, не хотілося о пів на шосту чи без п'ятнадцяти шість виходити з дому. Ну, трошки лячно, скажімо так, може дарма, але о 7-й ранку небагато людей, я подумала, що о 5-й <laughs> буде ще менше. Добре, це вже такі мої роздуми вголос. Дуже гарно, погода нас знову радує. Має бути десь 16-17 градусів за прогнозом і обіцяли дощі, але поки що навіть десь там сонечко проглядається. Для 15 листопада просто розкіш. Іди покличте.
Тому що Миколаїв.
Та сюди куди ви йдете? Бачили, який мурал? Чекаємо тата, він там автівку паркує. Вон щось на балконі. Прапор України.
Семен, бачиш? Як ви думаєте, тут є сторони Франції офіційний магазин?
Не буває таких.
Хіба?
Так, це клуби бувають офіційні.
Мама, ти б хотіла?
Угу, я б хотіла.
Точно.
Гарні сережки. Краса.
Чекав.
Та була в мене ідея Айгерим подарувати сережки, вона мені з Казахстану дарувала. Ну я ж її з України привозила ж теж українські, скіфські. І щось все наче і гарне, але ось так до душі жодна пара сережок. І мені теж не змогла обрати, тому йдемо. Які смачні десерти, Лія.
Мама, ти бачила, які величезні макарони?
Ти любиш макарон?
Угу. А ти? У мене навіть є портокале.
Україна б'ється з імперією, бачиш? Vive la résistance ukrainienne. Супротив український. Та слава українському супротиву. Буквально це перекладається.
Ти знаєш, чого Миколай боїться висоти? Він же дорослий.
Ну, це не залежить від дорослості, це так мозок працює, що боїшся і все. Висоти, фобії такі є. Ну, боятись висоти — це, мабуть, найбільш розповсюджена фобія. А є люди, які павуків бояться.
Я, наприклад.
Навіть коли дорослі, все одно бояться.
Навіть якщо там я страшно.
Угу. Нарешті ми знайшли місце, де ми будемо обідати смачненьким. Сендвічі, еклери, тортики.
І там
Jambon fromage.
Це я. А, ні, я без жамбону. Закриємо ще цей гештальт.
А я ні.
Пообідаємо на березі Сени. Там Нотр-Дам де Парі, а в ту сторону Ейфель.
Ні, там я ресторан.
Це мій сендвіч з сиром. Всіх різний. Алія круасан замовила. Вони за вами пильнують. <laughs>
Вони вас замітили.
Он летять ще.
Це терористи.
Так, це треба зафільмувати, який в мене десерт.
Тут я ресторан. Взагалі дуже добре.
Сітронет? Сітронель?
Так, батоги дома.
Мені так хочеться.
М?
Мені тепер так хочеться.
Що саме?
Там, де лимони ростуть. О, подивись. Маленьке,
Угу, багато лимонів на одній гілці.
і маленьке.
Угу.
О, так багато.
А ось дивися.
Хотілося. Мамо.
Ну чого ви так мовчите?
А тебе завжди з тобою, бачиш? Ми ще не знаємо, що це, але мій варіант, що це парламент, мабуть. Багато українських прапорів.
Ну, ти бачиш, це всередині ока, там скелетон.
Це мерія Парижу.
Оце і справа від.
Отже так, завершилася наша поїздка в Париж. Повертаємось знову 730 кілометрів попереду. Нас чекає, бачите, з погодою нам пощастило до останнього. Змогли ми прогулятися без дощу, потім потрапили під таку зливу дуже сильну, серйозну. Трошки вповільнилися, але згодом, бачите, все одно розвиднілося, їхали вже сухою дорогою, що для такої відстані, звичайно, великий плюс. Їдемо знову платними дорогами, автобанами, тож швидкість 130 км майже постійно дає нам можливість доїхати за менш ніж 7 годин. Будемо зупинятися, зупинились ми, каву чоловік взяв, я випила каву, бо щось почало ближче до обіду на сон хилити. І вже там ближче до завершення нашого шляху теж будемо зупинятися, ви це побачите зараз згодом. І щодо вражень можна безкінечно ділитися ними, звичайно, емоцій повно. Думаю, на пам'ять сувенірів нам <laughs> багато залишиться і в дітей, на що я найбільше сподіваюся. Тіре.
Все.
Ох, які шкарпеточки. Так, з паспортами в нас не склалося. Була надія отримати запис в Тулузі, коли буде виїзне засідання, так би мовити, консульства. Але, здається, з цим нам теж не вийшло. Я не знаю, як це треба було чатувати. Точно, що треба було чатувати, тому що дивилась ввечері, не було ще запису, на наступний день подивилася, вже всі місця зайняті. Це просто нереально потрапити на прийом і оформити паспорти. Мені писали в коментарях, що навіть в Парижі, у Франції відкрився ось цей дочірнє підприємство, чи як воно там, державне підприємство, документ відкрилося, те, що було в Іспанії, в Барселоні, власне, де ми Миколаю робили український паспорт. І тут нарешті у Франції теж відкрилося цей сервісний центр, але я там відповіла в коментарі, що вони за свої послуги беруть щось близько 80 євро за один паспорт, це тільки за послугу. Відповідно, на п'ятьох дітей, на 5 паспортів це дуже така значна сума, 450 євро тільки за послуги цього державного підприємства. І ми сподівалися, мали надію, що ми зможемо ці кошти зекономити через консульство, отримавши цю послугу, власне, безпосередньо в держави. Але так складається, що нічого, мабуть, в нас не вийде. Ну, в мене надії немає, що ми потрапимо на ось це виїзне засідання.
Що будемо робити далі, невідомо, але треба щось, точно будемо щось робити, тому що в грудні, в середині грудня в дітей закінчується строк паспортів, і, ну, діти залишаться без українських документів, чого не можна допускати, звичайно. Тож ось такий момент, ось таке найважливіше питання ми так і не змогли в Парижі зробити, закрити. Ну, далі буде. Так, трохи перекусили і тепер розминка. Нам ще 2 години їхати. 2 години, 8 зараз, 8:05. Якщо все добре, о 10-й будемо в Карбоні. Обережно, не збийте мене. Чекаємо тата. Тато, пограй в нас доганялки.
Турнегуш.
Tournez à gauche. Навігатор підказує, що треба наліво повернути. Все, молодці, молодці, гарно побігали. Поїхали. Миколайчику, речі не забудь. Лія.
Нечесно, чесно.
Так, отже, вдома ми були о 10-й, на початку 11-ї впорались, чоловік нас довіз, такий молодець, трошки вдома відпочили, <laughs> походили, свої якісь дрібні справи зробили та й полягали спати. Ось така історія. Ну, полягали. Я десь до першої так і не змогла заснути, але то вже не так важливо. Це буде в наступних серіях. А поки що дякую вам. Попереду ще відеоогляд, рум-тур, так званий, квартир, в якій ми зупинялися в Парижі. Тож не перемикайтесь, залишайтесь на каналі. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і побачимося з вами в наступних відео. Бувайте!